Доброго дня! Сьогодні я знову на дачі, відвідую своїх курочок. Сьогодні в них тут було генеральне прибирання. Вони побували на вулиці, погреблися, порелаксували у земельці, яка переміщена з піском. Там їм дуже подобається, вони погреблися, почистили своє пір'ячко і зайшли у чистий курник. Значить, хочу поділитися своїми набутими вже таким досвідом за 5 років, як за ними доглядати, як їх годувати, що зробити для того, щоб був порядок, їм було комфортно, буквально на 4 квадратних метрах в зимовому курнику. Було чисто, вони нічого не розгрібали, не розсипали, тобто не втрачалися корма. І у них було вдосталь усієї їди, тому що я приїжджаю до них буквально раз на тиждень, і вони тут, ніби котики, самостійно живуть. Значить, дивіться, в їхньому раціоні у нас завжди є корм для несушок. Він насипаний ось такі кормушки, зроблені із водопроводної труби. Потім обов'язково є кукурузка, щоб яєчка були жовтенькі. Далі пшеничка, також насипана у кормушки. Ну і ще обов'язково в раціоні в них повинен бути ракушняк і камінці для хорошого травлення. Також я ще для них створила такі умови, щоб вони могли погребтися навіть у курнику. Це суха травичка, там, яка сушиться влітку. Але засипати її потрібно десь так окремо, в загорожки, тому що вони, бачите, грибуться, вони її розгрібають. Але це їм гарно, тому що вони такі курочки, які люблять от іменно гребтися і кублитися, і вони тут відчувають себе ніби на природі, ніби на волі. Також у них в раціоні є овоч, свіжі овочі, щоб вони не лежали на землі, вони їх не притоптували, і відповідно за тиждень вони можуть підгнивати. То щоб було чисто, у нас ось таке овочеве намисто для них. Тут, як бачите, різні-різні овочі, і капусточка, яка от відходи домашні, і гарбуз, який я вирощую влітку, і кабачки теж, ті, що переростки, вони добре зберігаються цілу зиму. Ну, звичайно, бурячок, морквинка. І вони ось таким чином навіть роблять якусь зарядку. Бачите, як вони витягують свої шиї. І, відповідно, коли вони люблять все-все клювати, вони весь цілий день, їхня робота – це ходити гребтися і клювати. І якщо їм нема чого клювати, то вони починають потім клювати одна одну. А це не дуже гарно.
тому що потім викльовують собі там прям рани. І для того їм можна зробити ось таку зарядку. От, дивіться, все клюють, навіть мене клює. От. Без цього вони взагалі жити не можуть. Так, ну йди сюди, йди, я тебе поглажу, йди, йди, йди. Також у них тут є ще така стаціонарна поїлка, з якої вони п'ють водичку. Вон так, бачите? Це така уж більш сучасна поїлка. Не вода в відрі, яка розльопується, і вони можуть її перевертати. Ця поїлочка, вона зроблена вон таким чином. Тут така труба, верніше, можна сказати, навіть шланг самий звичайний, який іде ось до бочки, в якій, звичайно, зберігається їхня вода. Тобто вони можуть тут спокійно собі ось так відпочивати. У них навіть тут є ось такий другий поверх, сідало, там вони несуться. І он там такий яйцезбірник. Вон, бачите, ось отам он. Куди вони залазять, несуть яєчки, он уже якась і знеслася. Треба забрати, хоча вже сьогодні збирала, так? Потім цей яйцезбірник отак закривається і яєчки сюди не викачуються. Так що ось так поживають наші курочки в умовах зими на дачі. Ще в них є тут додаткове освітлення. Якщо немає звичайного, то горить у них лампочка, яка працює від акумулятора. А також, коли бувають такі дуже холодні зими на той період, коли опускається температура нижче 10 градусів, в такому разі вони перестають нестися, починають накаплювати собі жирок, то в нас стоїть тут обогріватель на той случай, коли температура опускається нижче 10 градусів, то він включається і підтримує цю температуру. Тобто для них тут створені всі умови для такого достатнього існування. Кому сподобалось моє відео, кому воно, буду дуже рада допомогти. Можливо, хтось візьме собі на замітку, у кого вже є курочки, або хто збирається їх завести. Так що беріть, користуйтеся, використовуйте мої лайфхаки. Ось бачите, як дуже гарно вони працюють. Всім пока!